В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, я хотів би звернути нашу увагу на ось це останнє слово, яке Христос говорить у цьому євангельському фрагменті. Каже, хто має вуха слухати, щоб слухати, то нехай слухає. А вже завтра, або вже власне наступний уривок Святого Євангелія, який ми можемо прочитати в Євангелії від Матея, він говорить про те, що учні питаються Христа про ось цю притчу, вони просять, щоб він пояснив їм ось цю притчу, і він каже, то я говорю до тих у притчах, бо вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують. І так виходить, що, як каже Христос, воно відбувається як пророцтво Ісаї, що каже, слухом чуєте, та не розумієте, і дивлячись, не бачите, бо серце в цьому народу затовстіло. Ось, власне, якраз такі дуже цікаві моменти, на які би хотів звернути нашу увагу, бо ми теж так само, слухаючи, не чуємо, дивлячись, не бачимо. Або по-іншому ще сказати, ось ми, скажімо, дивлячись на те, що відбувається в цілому світі, ну нібито розуміємо про те, що ось це є така біда, яка, скажімо, сунеться, яка лізе, здається, здається, зі всіх щілин до нашої духовної хати, але разом з тим, чи завжди ми вміємо дати можливість упертися, скажімо, тій лавині зла і бруду, який насувається. От, наприклад, ми кажемо, що ми не маємо часу, не вистачає часу. Ми кажемо, що дні є вкорочені, каже про те, що нам абсолютно ні на що не вистачає часу. Так, це є правда. І разом з тим ми останнім часом настільки витрачаємо багато непотрібного часу на будь-що, що ми часом собі аж самому жахаємося. Тому так виходить, що воно абсолютно підходить під цей, під це Слово Боже, коли Христос каже, дивлячись, не бачите. Або, наприклад, ми кажемо, що всі маємо проблеми, скажімо, в сім'ї, в сім'ях, маємо якісь проблеми в взаємостосунках. Але якщо ми подивимося на те, як ми, власне, живемо, як ми відносимося один до одного, то здається, що так зле і так недобре, як сьогодні люди одні до одного відносяться, в тому числі і в сім'ях, що так ніколи не було. Або коли ми кажемо, що людина, ну, постійно не вистачає на все грошей, цього бракує, цього бракує, цього бракує, і іншого бракує. Але стільки, скільки людина сьогодні витрачає гроші на дурниці, на пусті речі, які абсолютно не служать для її духовного збудування, це просто аж дивуємося. Тому, власне, якраз Христос, пояснюючи цю притчу і говорячи нам про те, що, що означає ця притча, разом з тим говорить і до нас, щоб ми могли, ну, в кінці кінців Бути дорослими і разом з тим подорослішати, побачити світ, в якому живемо, і зрештою навернутися. Ми кажемо, що світ є небезпечний, ми кажемо про те, що постійно лунають ось ці, скажімо, такі обстріли, які можуть, ну, забрати несподіване людське життя. І я собі тут пригадую слово, яке свого часу був сказав слуга Божий, блаженної пам'яті патріарх Любомир Гузар, коли одного разу він так навіть досить саркастично, скажімо, відреагував на, на ось таке, ну, така фраза була, чи скоріше така якесь очікування, що має настати кінець світу. І всі так говорили про те, що має настати кінець світу, він має прийти, що це буде, як воно буде. І блаженної пам'яті патріарх Любомир Гузар казав: добре, добре, люди бояться, але я щось, каже, не бачу, щоб люди стояли по черзі в сповіді, щоб зустріти цей кінець світу і не бути, значить, покарані за ті свої гріхи, які вона, які вона робить. Тобто на цьому дуже гарно справджується Слово Боже, яке ми можемо прочитати вже в наступних рядках після сьогоднішньої притчі, де Господь каже: слухаючи, не чують, дивлячись, не бачать. Ось це є стан сучасного світу. Бачимо зло, а разом з тим ми самі є чи не найбільшими генераторами зла. Слава Ісусу Христу!